На початку липня цього року працівниками Великобагачанського відділу Полтавської поліції був затриманий та вилучений автомобіль із деревом сосни, яке було незаконно вирубано у місцевому лісництві. Також було встановлено, що до крадіжки деревини причетний 44-річний місцевий мешканець, який займає посаду лісничого цього господарства, а також являється депутатом районної ради. Слідчими поліції за викритим фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Однак полтавчанин вирішив, що за допомогою грошей може владнати це питання і разом здобути прихильність місцевих правоохоронців. Тож він вийшов на зв'язок із начальником зазначеного відділу поліції і запропонував йому за винагороду в 3 тисячі доларів вирішити питання про закриття кримінального провадження, повернення йому автомобілів із сировиною, а також домовитись про подальшу лояльність зі сторони правоохоронних органів. Однак 39-річний підполковник поліції про таку пропозицію повідомив своє керівництво рапортом, а також Полтавське управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. За матеріалами внутрішньої безпеки військовою прокуратурою Полтавського гарнізону за цим фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Це пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Депутата лісника затримали працівники внутрішньої безпеки Національної поліції, оперативних підрозділів ГУНП у Полтавській області, а також слідчі військової прокуратури Полтавського гарнізону після передачі ним частини від запропонованої суми – 52 тисяч гривень. На теперішній час вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. За спробу підкупити працівника поліції затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.